чотири тисячі дев'ятсот гривень за лот з чотирнадцяти пар оригінальних кроксів для дітей та для підлітків. Подивіться, во- які вони дуже яскраві. Всередині в нас підкладка утеплена, така дуже приємна на дотик. Вони будуть в нас підкладка з блакитного та чорного кольору. Подивіться, яка тут підошва, дуже міцна така. Це в нас такий матеріал, який не марається, а всі знаємо, як дітки полюбляють у нас маратися, лазити по лужам. Ця, ця, це взуття саме те, що треба. Розмірами вони будуть чорні від двадцятого до тридцять третього по одній штуці, а блакитні дев'ятнадцять двадцять один, тридцять чотири тридцять п'ять дві пари і тридцять сім тридцять вісім також дві пари. В двох кольорах вони будуть, в синьому та чорному. Ось такі дуже стильні, дуже комфортні, легко вимиваються. Ось тут навіть в нас прошито, бачите? І дуже стильний дизайн. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам. Ціна за одиницю триста п'ятдесят гривень, а за лот чотири тисячі дев'ятсот гривень. Заробляємо разом!